Перше вересня завжди врочистий і надзвичайно хвилюючий день. Він незабутній своєю святковою атмосферою, доброзичливими і щирими посмішками, свіжістю оновлених класів і, звичайно, першим дзвоником. Цей день завжди вирізняється яскравістю вражень і нових переживань, нових надій і несподіваних зустрічей. На жаль, цього року по всій Україні перший дзвоник урочисто не пролунає. дві тисячі двадцять другий рік війна розділила на дві половини – до двадцять четвертого лютого та після.
Війна внесла свої корективи в наше життя, й цього року подвір'я нашого ліцею залишиться без урочистої святкової лінійки, яскравих квітів, гучного першого дзвоника, усміхнених поглядів випускників, розгублених облич першачків. Та незважаючи на всі життєві негаразди, воєнне лихоліття, новий навчальний рік починається. Він буде нелегкий, та пам'ятаємо, від наших ідей, творчості думки, наполегливості залежить майбутнє нашої України.
двадцять четвертого лютого у наші двері постукала страшна війна. Але незважаючи на всі виклики сьогодення, наш народ вкотре засвідчив, що українська нація незламна, що, не дивлячись на будь-які негаразди, ми були, є і будемо високоосвіченою та культурною нацією. Тому нехай цей день подарує нам світлі надії та віру у завтра. Попереду нас чекають нові виклики, але разом ми зможемо здолати будь-які з них.
На жаль, в цьому році свята мають гіркий присмак. В нашій країні йде війна. Ми просинаємось та засинаємо під звуки сирени. Багато кого війна закинула в інші міста та навіть країни. Деяких сімей торкнулося лихо втрат. Проте біда нас згуртувала і вкотре показала нашу силу та звитягу, людяність та сердечність.
Починається новий навчальний рік. Нехай він буде цікавим і пізнавальним, успішним і плідним. Хочеться, щоб скоріше над нашими головами засяяло сонечко на мирному небі, щоб наші мрії та плани збувались, щоб ми всі жили в щасливій, квітучій, прогресивній та незалежній Україні.
В усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань. Нам потрібно навчатися, щоб знати, діяти, жити, нарешті, щоб перемогти і будувати нову щасливу Україну.
Нам, молодим і талановитим, самостійно приймати свідомі рішення, здобувати досвід, власними силами і здібностями будувати своє щасливе майбутнє, яке повинно бути нерозривно пов'язане з майбутнім нашої держави.
Ми впевнені, зовсім скоро Україна переможе. І ще пролунає дзвоник у стінах нашого ліцею, закликаючи учнів за парти. Віри нам у краще майбутнє, життєвих сил, щоб витримати натиск ворога. Усім нам перемоги та миру. Хай хвилюючий перший дзвоник пролунає у кожному серці ліцеїста настроєм віри та надії. Надії на те, що Україна переможе і буде мир на нашій землі.
Ми не бажаємо війни, хай над містами і нивами сіяє сонце з вишини, і щоб ми росли щасливими.
Люду українському війни не треба. Гуртуємо тісніше свої ряди. За незахмарене чисте небо проти смертей, сліз, нещастя і біди.
Ми хочемо без війн жити, хай буде мир на всій землі, нехай квітують рози квіти, хай будуть щасливі дорослі і малі.
Мир – це усмішка в очах матусі, мир – це лани золота в русі, мир – це потоки весняні сині, мир – це усмішка малої дитини.
Мир на, зем... на землі, де, де сміх і, пі... і пісня лине. Діти йдуть до школи і знов, і знов. І ніколи у боях ніхто не В родині кожній щастя і любов.
Тож нехай літають завжди журавлі, колоски визвонюють на лиці. Ми за те, щоб мир був на землі, для всіх дітей на цілім світі.
Дорогі діти, учителі, батьки, щиро вітаю вас із традиційним вересневим святом першого дзвоника. Цей дзвоник відкриває світ пізнання, сходження до одвічних життєдайних джерел. У нелегкі часи ми починаємо цей навчальний рік. Війна чорним вихором увірвалась в наші домівки, але ми продемонстрували усьому світу, що українці сильна та освічена нація, яка ніколи не стане на коліна перед російськими окупантами. Війна забрала нас весну, літо, вона зазіхає на осінь. Але попри все ми здолаємо ворога, і наші учні зможуть сісти за парти у своїх класах, а вчителі проводити звичні уроки, але не онлайн. Дорогі школярі, в усі часи освічена людина користувалась повагою. Упевнений, що зерна науки, посіяні у нашому ліцеї, зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення. Нехай плідним буде кожен день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні, будьте активними у громадському житті. У цей день особливо хочеться привітати першокласників, які вперше ступають на цікаву, незвідану та захоплюючу стежину країни знань. Підкорюйте вершини знань, любіть рідну мову і землю, поважайте працю і знання. Сподіваюсь, що ви будете сумлінними і розумними учнями. Дорогі одинадцятикласники, цей навчальний рік стане останнім для вас. Бережіть у своїй пам'яті шкільні роки, як неоцінений дарунок долі, непідвладний плину часу, образ вчителя, який навчив кожного з вас не тільки читати і писати, а й вчить основам великої науки життя. З усією теплотою серця висловлюю слова вдячності за щоденну, напружену, титанічну працю вчителям, які не тільки щедро діляться своїми знаннями, а й виховують молоде покоління свідомих громадян, справжніх патріотів своєї держави. З святом вас усіх і з Днем знань, з початком нового навчального року. Бажаю всім міцного здоров'я, добра, любові, мирного неба і незламної віри у перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Нас чекає вже шкільна країна, розкриє двері нам, вона вже через мить. І ось вона, настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить.
Нехай
Дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чує звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.